Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні розглянемо монетку із дві тисячі одинадцятого року, яка в мене зберігається в такій шикарній коробці від Автопасти дві тисячі вісімнадцятого року. Тут у мене невеличка підбірка монет дві тисячі одинадцятого року з попередніх посилок, і розглянемо одну із них, поповнимо нашу, наш планшет. Так, у нас, у нас тут така монета, бо все їх відкладую, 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 а вже час їх давним-давно перемістити до планшету. Тут воно залипло навіть. Це була посилка велика одночасно з, з декількома. Від одного покупця, чи точніше від одного продавця було одночасно декілька монет. Тут щось вже на рукавиці позалипало масу бруду різноманітного. Так, це у нас монета із Тарасом Григоровичем Шевченком. Дуже відома особистість в українській літературі, в українській поезії. Це відомий художник, поет, людина з великої букви. Так, зараз ще один момент. Ще один момент. Щоб нам для фону зображення було непогано. Це от у нас Тарас Григорович Шевченко на банкноті в сто гривень. І ось Шевченко на монеті. Ну, якраз дзеркальне зображення таке намічається. сто гривень і Шевченко. Так, значить, це у нас монета. Власне, монети, присвячені Шевченку і його діяльності, їх там є декілька. Декілька — це найбільш відомий такий особистість. Університет в честь нього названий, і події, і самому Шевченку, там їх дуже-дуже велика кількість цих монет є. Е, зараз трошки приближу її ближче, щоб показати, і для заставки в нас було. Це монета називається, присвячена вона п'ятдесят, монета називається, давайте так, почнемо з того, що монета п'ятдесятиріччя заснування Національної премії України імені Тараса Шевченка. Е, монета присвячена п'ятдесятиріччю заснування Національної премії імені Шевченка, найвищої в Україні премії в галузі літератури і мистецтва, публіцистики і журналістики, найбільш престижній творчій відзнаці за вагомий унесок в українську культуру. Щорічно встановлюється п'ять національних премій у таких номінаціях: художня література, документальна і науково-критична література, музика, образотворче, образотворче мистецтво, сценічне та екранне мистецтво. Тобто такою нагородою визначають досягнення у різних напрямках, і це вважається топова нагорода в Україні в галузі культури. Монета відноситься до серії «Українська спадщина». Дата введення в обіг дванадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. Номінал у неї п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів і тираж цієї монети тридцять п'ять тисяч штук. А ринкова ціна даної монети в районі станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік коливалася в районі від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти гривень. Різкий ріст ціни пішов десь в районі дві тисячі двадцять другого року, і ця монета здорожчала умовно там від ста гривень практично в два, ну не практично в два-два з половиною рази вона в ціні піднялася. До того вона коштувала недорого, там від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень, така була її ціна в залежності від вартості. Ну і власне перейдемо до опису даної монети. Почнемо ми з аверсу монети, там де у нас вказаний номінал. Що вказано на аверсі? Номінал монети п'ять гривень, в нижній частині монети логотип банкнотно-монетного двору, внизу рік карбування дві тисячі одинадцятий, в верхній частині монети напис Національний банк України і вказаний також логотип банкнотно, логотип, вибачаюсь, це у нас малий державний герб України. Логотип банкнотно-монетного двору вказаний внизу нижче. Далі, а на, на самій монеті, в центральній її частині, зображено таку специфічну композицію, що символізує Національну премію України імені Тараса Шевченка. Це розгорнута книга, ось вона, в верхній частині якої зображено перо, далі палітра з кісточками, далі калина. Калина, наш національний символ України, один із національних символів України, пензлі обов'язково також. І на стилізованому такому тлі слова Тараса Григоровича Шевченка. Учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тарас і підпис Тарас Шевченко. Це опис аверсу. Ну і підпис, і називають його ще факсимілє Тарас Шевченко. Ну, досить такий гарний підпис у Шевченка був. Далі, гурт монети рифлений, як і всіх монетам, які мають номінал дві чи п'ять гривень, чи десять гривень, всі вони підписуються. І на реверсі монети зображено портрет Тараса Григоровича Шевченка в його молодості.
Праворуч напис п'ятдесят років. Далі напис Національна премія України імені Тараса Шевченка. І тут така е, стилізована гілка у вигляді, ну так, я так розумію, що це також е, китиці калини зображені на монеті. От. Ну і ця чудова монета також буде гарним доповненням моєї колекції дві тисячі одинадцятого року. Ось не просто так Шевченко намальований на сто гривнях. Він у нас топовий письменник серед усіх, такий найбільш видатний письменник з усієї категорії письменників України. Ця монетка переїжджає до ось цього альбому. Так, зараз сто гривень покладемо в бік, щоб нам, вони нам не заважали, і перейдемо до розміщення нашої монетки. Так, так як це номінал п'ять гривень, то вона і переїде до серії п'ятигривневих монет. Тут, до речі, у дві тисячі одинадцятому році більшість монет якраз були п'ятигривневими. Всі, що тут є, тут буквально три монети номіналом меншими є, десь орієнтовно дві, дві гривні. Всі решта це все йдуть п'ятигривневі. Тут у нас Львівський університет імені Ши-, імені Франка триста п'ятдесят років. Це все монети присвячені Євро двадцять дванадцять, але випущені у дві тисячі одинадцятому році. От також їх купував партію. І ось ця монета, давайте її умовно покладемо ось сюди. Національна премія Шевченка п'ятдесят років. Ну, так би, якби не огляд, то й не знав би, що така премія, власне, існує, бо, бо не чув, якщо чесно кажучи, про таку премію. Тепер буду знати, що є така премія, яка видається за досягнення у галузі мистецтва і культури. Ця монета ось так заїжджає нормально, розміщується, все нормально сидить. Монета в дуже гарному стані. Ось так, що якось так. Залишайте відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, пишіть, що б ще хотіли побачити чи почути, я буду намагатися це зробити. Дякую за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.